Ракетний удар по будівлі Миколаївської О Д А російськими окупаційними військами відбувся двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року приблизно за чверть до дев'ятої під час боїв за Миколаїв. Тоді російською ракетою було вбито тридцять вісім людей. Серед загиблих – житель села Першотравневе Визирської сільради, захисник України, військовослужбовець Кирило Обеременко. Він служив у дев'ятнадцятому полку охорони громадського порядку, підрозділу, що входить до складу Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. З початком повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти українського народу, Кирило Обеременко знаходився у Миколаєві, місці дислокації полку. Саме у будівлі Миколаївської О Д А було розташовано кімнати для відпочинку військових.
Накануне вечером мы с ним говорили по телефону, он звонил. А в этот день в шесть утра я ехала на работу в маршрутке, он мне писал, что он сдал наряд, что всю ночь летали ракеты, что они не могли ни, ни спать, ничего, что он идет спать. Через два часа я ему еще написала «спи, сынок», и через два часа его он уснул.
Кирило Обеременко народився третього листопада дві тисячі третього року у селі Першотравневе. Мати самотужки ростила сина та старшу доньку. Дитинство Кирило мало чим відрізнялося від життя пересічних сільських хлопчиків.
У Кирилла много было этих разных пистолетов, автоматов. У него игрушек очень много в детстве было. Потом у него велосипед был спортивный, он хотел, мы ему на день рождения на семь лет подарили. Не было такого года, чтобы у него не было дня рождения. В семнадцать лет каждый год столы накрывались, все собирались, все его поздравляли. Все говорят, вот даже сестры говорят, он был такой как бы всегда вот на людях, серьезный очень. Он не улыбался другим, чужим людям. Он такой был, он всегда был такой. Вот он даже с армии в отпуск пришел, он старался всегда мужественным казаться.
Але серед друзів та знайомих Кирило запам'ятався відкритим, позитивним та доброзичливим. Його класна керівниця з Першотравневого ліцею, де він провів більш ніж половину свого життя, розповіла, що Кирило Обеременко хоч і не мав великих успіхів у навчанні, але завжди відгукувався на добрі справи, бо змалечку був привчений до праці.
Якщо треба було десь піти попрацювати на пришкільній ділянці, ну, мабуть, рівних йому не було. Він ще з п'ятого класу працював як вже доросла людина. Було видно, що, що він роботящий, що він, ну, дома допомагає матусі, він привчений до роботи.
Старша сестра Кирила Обеременка Олена розповіла, що братик мав відкрите серце і не соромився у молодшому шкільному віці купувати дівчатам солодощі.
У нас там буфета два было, и он пошел, купил конфеты, и тут же ж иду я на перемене, он несет эти конфеты. Я думала, что это может мне все-таки. <laughs> Но нет, <laughs> это девочка. Ну, такой, мы с ним в детстве бились, как брат с сестрой. Не могли поделить э, телевизор, еще тогда был эти пузатые, он постоянно закрывал эту красную кнопку. Я не могла переключить. А потом он подрос уже, я к нему не рисковала лезть, <laughs> а тоже если бились, то ну как, игрались. Он меня скручивал. Ну, такой он был самостоятельный. Мне помогал, работал с мужем моим на складах.
Кирило Обеременко не дуже полюбляв фотографуватися, тому світлин, де він вже доросла людина, небагато. Не було традиційних світлин із шкільного балу у його одинадцятому класі, бо цей захід було скасовано через пандемію коронавірусу.
Ось ця парта, за якою сидів Обеременко Кирило в десятому-одинадцятому класі. Це перший ряд, четверта парта. За декілька днів до загибелі Кирила ми зустрілися якось з його мамою. Вона розказала про його плани на майбутнє, що він хоче стати військовим. Але вже через декілька днів ввечері позвонив мені однокласник, товариш Обеременка Кирила, це Макарець Юрій, і повідомив про таку страшну звістку, про загибель Кирила.
Провести свого односельця, захисника України, загиблого воїна Кирила Обеременка п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року зібралося майже усе село. Жалобна процесія йшла від меморіалу загиблим воїнам до його рідного дому, а потім на сільське кладовище, де героя з військовими почестями поховали. Однокласник та близький друг Кирила Обеременка Юрій – один із тих, хто останнім спілкувався із загиблим.
У него все было хорошо, он срочник, был в нацполиции, патрулировал Николаев. двадцать четвёртого это все началось, мы потом вышли на связь. Ничего он не говорил, он сам, никто ничего не знал. Был на блокпосту в Николаеве. Он постоянно говорил: успокойтесь, все будет хорошо, я вернусь, почему вы паникуете? Я с ним последний раз общался двадцать восьмого марта, а двадцать девятого он не выходил больше на связь.
Всі, хто близько знали Кирила Обеременка, відзначали в ньому невластиву багатьом сучасним молодим людям доброзичливість. Здавалося, що з ним просто неможливо посваритися, згадує однокласник Іван Пасічник.
Ну, он очень хороший человек, искренне, он всегда, вот если там иногда где-то ссорились, он всегда хотел чем быстрее, чтобы помириться, чтобы дальше нормально общаться, потому что он, он не любил ссориться вообще с людьми, и он ко всем относился очень хорошо. Закончил одиннадцатый класс и так и не, не определился, куда он пойдет учиться. И он пошел в армию.
Друзі розповідають, що строкова служба в армії дуже гармонійно влилася в його життя. Він почав думати про те, щоб здобути професію військового. Кирил Обеременко з дитинства займався спортом, тому легко мирився з підвищеним фізичним навантаженням, суворим розпорядком та армійською дисципліною, розповідає тренер з футболу Сергій Павлюк.
Його не могли пройти, він такий напористий, наполегливий, доганяє любим путем, він забирає м'яч і в аут вибиває, щоб шустрий такий. Він в защиті починав. Так що таких, він не конфліктний, нічого. Він
Керівник театральної студії Першотравневого ліцею В'ячеслав Мец вважає, що Кирило Обеременко був неординарною людиною. Він помітив його ще у молодших класах, коли той неймовірно талановито зіграв у хореографічній мініатюрі на шкільному концерті. Через роки, коли Кирило виріс, він ще раз дивував В'ячеслава Меца вже своєю спортивною майстерністю.
Он несколько раз на одной и той же тренировке меня уделал, это было приятно-неприятно.
Все ждали его возвращения, его даже номер на футболке никто не занимал, потому что все знали, что за Кирей закреплен его любимый номер.
Удивительно добрый человек, честный, справедливый, и я просто с ним рядом тренировался, с ним рядом жил, и я могу сказать, что, наверное, Господь просто выбирает лучших.
Кирило не дуже цікавився новинами та тим, що відбувається у суспільстві, тому що у старших класах працював як дорослий, щоб допомогти своїй родині. Війна вірвалась у його життя, коли він відбував строкову службу, і тоді світоприйняття його і його родини дуже змінилося.
Может, того, кого не касается война, ну, тому все, тем все хорошо. Мне ужасно. Ну, полтора года это уже какой-то... Ты существуешь, а не живешь. Каждый день какие-то смерти, гибели, новости, новости, постоянно новости.
Вкрай важливо, на думку Олени, розповідати про тих, хто загинув на цій війні, щоб кожну людину пам'ятали та шанували, особливо тих, хто воював.
Они должны знать, помнить, не забывать, конечно, как тогда, так и сейчас. Для чего тогда они жизнь отдали? Чтобы за них забыли и все? Так и надо. В других же городах это делают, и у нас надо. Про каждого.
двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року указом президента України Володимира Зеленського Обеременка Кирила Васильовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.